Привіт, мої маленькі друзі! Ви тільки погляньте, яка чудова зимова погода на вулиці. Пропоную нам піти погратись в сніжки. Але спочатку, друзі, не забуваємо, що треба тепленько одягнутися, щоб захиститися від зимового холоду і не захворіти. Все, я одягнулася. Тепер можна і на вулицю. Малята, а щоб гратися в сніжки, треба обов'язково одягати рукавички. Я одягнула, а ось моїм подружкам треба допомогти. Друзі, знайдіть кожній дівчинці свою пару рукавичок. Ось ручки Оленки. Яка рукавичка їй підійде? Вірно, ось ця зелена рукавичка. А це ручки Даринки. Яка рукавичка їй підходить? Так, ось ця червона рукавичка. А це ручки Тетянки. Яка ж рукавичка її? Правильно, ця. А це рученята Марійки. Тож яка рукавичка для неї підійде? Вірно, ця помаранчева рукавичка. А це ручки Наталочки. Яка ж рукавичка її? Звичайно, зелена. Ну й залишилася Аліна. Чи підійде їй остання рукавичка? Так, звісно. Ну все, тепер всі готові до гри в сніжки. І пам'ятаймо, друзі, що кидатися сніжками у голову чи в обличчя не можна. І сніжки ліпити треба тільки із снігу. Не можна, щоб в ній було каміння, скло, лід або палички, бо це може травмувати ваших друзів. Грати в сніжки дуже весело. Малята, приєднуйтесь до нас.
Сніжки граємо охоче, граєм хто із ким Захоче. А морозець он який грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Друзі, дивіться, а тут у діток маленька захоплива пригода. Вони спускаються з гірки. Це завжди так весело. А ви, друзі, цієї зими вже спускалися з гірок? Сподіваюся, ви дотримувалися правил безпеки. Ось я, коли спускаюся з гірки, завжди про них пам'ятаю. Гірку обираю, яка далеко від дороги, де їздять машини. З'їжджаю лише сидячи, коли доріжка вільна. А після спуску одразу звільняю доріжку, щоб не затримувати інших діток. Ну а зараз, друзі, давайте допоможемо діткам віднайти предмет, якого їм не вистачає, щоб безпечно і весело зіграти в зимову розвагу. Подумайте, малята, кому з діток потрібні санки? А кому не вистачає ковзанів, щоб покататися? А лижні палиці кому потрібні для спуску? Ну а самих лиж кому з діток не вистачає, щоб безпечно спуститися з гірки? І залишилася у нас сніжка для хлопчика, що обожнює грати в цю веселу зимову гру.
Малята, ми сьогодні дуже весело провели цей зимовий день, але мені вже час повертатися додому. Бажаю вам, мої маленькі друзі, веселої і безпечної зими. До наступної зустрічі!